Всім привіт! Сьогодні четверте липня, перший день спеки і практично він останній. Потім знову йдуть дощі, похолодання, але вже не дуже суттєво. А я хочу показати вам все той же самий сумах. Все той же самий сумах. Я у місті показував, як сумах гудить від бджіл перед липою. І мені там писали дописувачі, що сумах квітує два-три дні, на запитання бджолярів, скільки квітує сумах. Так ось два-три дні у них, а у мене два тижні проквітував він у місті, і ось уже навіть пройшло більше. Я думаю, що тижні три пройшло з тих. Можна подивитися, коли в мене виставлялося відео про сумах проквітуючий у місті. А ось зараз вже липа давним-давно відцвіла. Я перший сумах виставляв іще до квітування липи. Потім липа заквітувала широколистяна, відквітувала, заквітувала дрібнолистяна лісова, відквітувала. Найпізніша липа вже відквітувала, а сумах продовжує радувати бджіл солодким нектаром. Я не знаю, звідки взявся стереотип, що сумах квітує два-три дні. Чесно кажучи, я чув цю нісенітницю ще в минулому, позаминулому році. Та кожен, кожен раз, як я тільки знімаю відео про сумах і про медонос, розповідаю, що він квітує два-три дні. Я навіть здогадуюсь, звідки це пішло, про <laughs> квітування сумаха в два-три дні. Але з четвертого липня. четверте липня я нічого не придумую, бджіл спеціально сюди не привожу і не сажу. Знімаю те, що є. Зараз обійдемо навколо. Правда, це дерево вже у мене на дачі в роках. Над ним гудуть бджоли і під ним дуже приємно. Ось так виглядає дерево. Це суцільна парасолька. Якась собака пообламувала гілки на такій висоті. Це вже прикольно. На такій висоті мені якась собака гілки пообламувала. Ну то ладно. Ну ось так він виглядає із цієї сторони. Ви тільки полюбуйтесь. Дерево гудить.
Я не можу зблизька його зняти, тому що я дуже низенький. Але ось так працює на ньому бджола. Я сподіваюся, що видно. І це не одне дерево. Так квітує в мене на дачі весь сумах. Ось іще одні дерева. Вони теж повні бджіл. Тобто це не одне якесь дерево там, яке квітує через місяць після всього масиву. Це закономірність. Весь сумах у мене на дачі не в місті квітує вже після липи. Подивіться, що відбувається. Чуєте цей гул? І <laughs> бджола одразу пада. Одразу пада. До речі, сумах. Зараз почнуть там мені писати екологи, що це інвазивна рослина, вона неприродня, вона там щось вбиває. Та неприродня кукуруза і сонях і соя. Це не природня, а та рослина, яка дає можливість вижити сотням видів, мільйонам наших природних комах, навіть мухи тут. <laughs> Вони все природні. Ну і ось іще, іще одна рослина, яка вважається інвазивною, страшною, яка, якою заростає все, всі дерева, і вона навіть, навіть ходять казки, що вона валить дерева, наче якийсь паразит. Це звичайний дівочий виноград. Я не знаю, чи камера знімає звук, але відео я зніму точно. Чуєте? Зараз я наближу і покажу, що тут робить бджола. Дуже часто пишуть, як позбутися дівочого винограда. Він, він заплів мені усю березу. Це ж треба, упаде дерево. Не впаде дерево. Подивіться, послухайте, як на дівочому винограді працює бджола. Взагалі, тут можна подумати, що просто-напросто рій. Чесно кажучи, я так і подумав спочатку, перший раз, коли я, коли я перший раз підійшов до дерева, на якому росте дівочий виноград, Під час цвітіння я був впевнений, що десь в кроні сидить рій, а я його не бачу. І лише після, після розглядання я зрозумів, що це не рій, це бджола працює на дівочому винограді. Дівочий виноград. Одразу після липи. І що головне, до соняха. Дуже важливо те, що обов'язково до соняха. Це рятівна рослина. Якщо, якщо взяти до уваги, що дівочим, дівочим виноградом може бути вкрита зна-, значна площа лісопосадок, це дуже-дуже важлива рослина для бджіл. Та й не тільки для них. Адже бджоли, які працюють на дівочому винограді, не працюють на тих рослинах, на яких працюють наші дикі бджоли. Листорізи, руді, рогаті, яких вже, звісно, немає, але дуже багато земляних андрен працює зараз, наприклад, ті самі шерстобиті. І вони вже не складають конкуренцію цієї дикій нашій фауні. Тож, дівочий виноград не тільки якась там страшна інвазивна рослина, вона іще й зберігає кормову базу для наших диких перепончатокрилих земляних бджіл, яким завдяки саме дівочому винограду не заважають наші домашні, умовно, звичайно, домашні медо-, медові бджоли. Ось така штука квітує дівочий виноград. Дивіться, щоб не казали, що, він, що із винограда бджола збирає тільки пилок. Якщо придивитися, видно, як бджола працює хоботком. Звісно, вона тут працює швидко, зняти важко. Але при бажанні можна побачити, як бджола працює хоботком. Гул неймовірний. Вже майже місяць квітує у мене синяк, або по-науковому ехіум. От уже екологи не можуть сказати, що ехіум або синяк – це інвазивна рослина, тому що це ніяка не інвазивна рослина. Синяком іще Насолоджувався і спогляданням, і сівом, і роботою бджіл на синяку, і ще Прокопович. Прокопович писав, що синяк – це наймедоносніша рослина на найнепродуктивніших е, піщаних ґрунтах. Там, де навіть хліб не можна сіяти, мед завжди буде завдяки синяку. Це ж просто краса. І тут, і тут починаються різні басні, побрехеньки. Тільки я знімаю синяк, починається, що це отруйна рослина, ви всі помрете, якщо будете дивитися на нього, його блакитний колір дуже шкодить зору, а бджоли помирають від його пилку. Ось такий мій город. І поруч, дивіться, що росте, отруйна рослина. Пишуть, будьте обережні, я читала, що це отруйна рослина. Ну, так, звісно, для людини більшість рослин, якщо їх жерти не смаженими, отруйні. Ну так, я згоден, що синяк отруйний навіть для скотини. Але скотина розумніша, вона його не боїться. Вона просто обходить синяк стороною і його не їсть. Ні одна корова, ні одна коза, ні одна вівця чи кобила не отруїлася синяком. Тому що вони просто не тягнуть до рота те, що не потрібне. А люди, особливо ті, які не знають природи, вони її просто бояться і вірять всяким байкам, казкарям про отруйність всього живого та його небезпечність. Трохи вже, чесно кажучи, набридло читати, що типу ось все, скажені тварини атакують, та я боюся з хати вийти, а там ще в новинах прикордонники побачили слід копита дикого кабана із, і закликають місцевих мешканців не виходити із дому і не виглядати у вікна. Це якась катастрофа. Тому не вірте, а ось дивіться вже стільки насіння. А це чорне, а це чорне, це все насіння. Буде у мене город. Буде у мене город синього кольору на наступні декілька років. Ну і ще, і ще одне. Це катальпа. Постійно читаю, що катальпа буде псувати липовий мед, тому що вона квітує в один час із липою. Ну, по-перше, липовий мед не зіпсує навіть гектар катальпи, не кажучи вже про одне, дві, два, три чи навіть сто дерев, які ви посадите для своїх бджіл і для себе.
І ще дуже важливо знати, що катальпи дуже багато різних різновидів. Не треба просто садити звичайну широколистяну катальпу, яку садять в парках. Тому що вона дійсно, вона дійсно квітує в один час із липою широко, широколистяною парковою, а ніяк не із липою дрібнолистяною або серцевидною. Тож навіть така паркова катальпа широколистяна не може зіпсувати аж не трішки липового лісового меду. Але є ще катальпа, як оце у мене росте, катальпа яйцевидна. В неї листочки набагато дрібніші. Такі вони, я не знаю, чомусь вважаються, що вони схожі на яєчка. Ну, щось тут з яйцями у мене а <laughs> взагалі нема ніякої асоціації. Так ось, отакий вид, такий вид катальпи, він тільки-тільки починає. Липа вже днів, мабуть, п'ять як скінчила квітування, а моя катальпа роз, розкриває перші квіти на низу суцвіть. І така катальпа яйцевидна буде квітувати до кінця августа, а можливо навіть до кінця вересня, поки, поки її не поб'є мороз. Тож не вірте небилицям, балачкам, видумкам і іноді відвертій брехні деяких зацікавлених людей у своїх надприбутках. Якщо людина виправдовує руйнування природи всієї екосистеми своєї країни заради прибутку, вона не може нічого сказати правдивого не про медоноси, не про бджіл, не про інвазивні рослини. Вивчайте природу, любіть бджіл і будете з медом. Дякую всім за увагу та терпіння.